У центрі Києва побили журналіста з Нової Зеландії Джареда Моргана. Це сталося на вулиці Горького поряд із його будинком. В Україні він живе з дві тисячі одинадцятого року. Висвітлював події на Майдані. Зараз журналіст у лікарні швидкої допомоги. У нього струс мозку. Сам Джаред Морган розповів Першому національному, що ввечері біля будинку зустрів невідомих. У них зав'язалася розмова. Коли почав захищати українських військових, його вдарили по голові. Після нападу практично нічого не пам'ятає. Всю ніч пролежав на вулиці і близько дев'ятої ранку його підібрала швидка.
Do remember having a discussion with people on the street, maybe perhaps three or four people, about uh, the classic question, what I do here.
Я пам'ятаю розмову із трьома або чотирма людьми на вулиці про те, що я тут роблю. Я описав їм мою роботу, мої погляди на Україну та сказав, що українській армії обов'язково потрібна підтримка з боку НАТО.
Um, I explained my job and my views on Ukraine and the need to support Ukraine's military and Ukraine's situation.
Потім пам'ятаю, як я був у кареті швидкої, а потім як зашивали голову. Це все, що я пам'ятаю.
Then I remember being in the ambulance.
Я не знаю, звідки вони були. Я думаю, що мене вдарили за мою проукраїнську позицію.
Well, yeah, the, the argument was about me being pro-Ukraine.
Столична міліція інформацію перевіряє. Про це йдеться на сайті Головного управління М В С Києва. Кажуть, потерпілий заяви не писав, із медичних закладів повідомлень про такий інцидент не надходило.